Життя – це сцена. На ній ми сміємось, дружимо, навчаємось, мріємо. Але справжні рішення ми приймаємо не на сцені, а за лаштунками. Там, де нас ніхто не бачить. Саме там ми обираємо, яким буде наше майбутнє. Щодня ми приймаємо десятки рішень. Чай чи кава зранку, залишитись вдома чи піти гуляти з друзями, сходити в кіно чи відкрити книгу. Але є вибори, які впливають на все життя. Це стосунки і близькість. Можливо, хтось думає, мене це не стосується, або все якось мине саме. Але насправді саме зараз важливо бути обережним. Багато молодих людей вступають у незахищені стосунки, часто не знаючи про контрацепцію або не користуючись нею. І це небезпечно, адже може призвести до небажаних наслідків, інфекцій, серед яких ВІЛ, хламідіоз, гонорея, герпес, небажаної вагітності, яка стає важким випробуванням для обох, психологічних травм, коли рішення було поспішним або під тиском. Сьогодні, коли весь світ відзначає Всесвітній день контрацепції, варто ще раз нагадати: контрацепція – це не сором. Це про вашу зрілість, відповідальність, турботу про себе та тих, кого ви любите. Як подбати про те, щоб стосунки приносили радість, а не проблеми? Не поспішайте. Ваше «ні» завжди має силу. Якщо ви не готові, ніхто не має права тиснути чи змушувати. Говоріть відкрито. Відверті розмови про кордони і безпеку – це не слабкість, а ознака сили та довіри. Дбайте про здоров'я. Правильно підібрана контрацепція разом з лікарем – це вибір дорослої людини, яка цінує себе і партнера. Не залишайтесь самі. Якщо є сумніви чи страхи, звертайтесь до лікаря, психолога, довіреної дорослої людини. Бережіть своє здоров'я, поважайте себе та інших. Пам'ятайте, за лаштунками вибору ваше майбутнє. І саме ви вирішуєте, яким буде сценарій вашого життя. Оберіть його мудро.